Окрім війни і того, що я там бачу і що там відбувається, мені б хотілося бачити ще щось. І чому б це не оту красу, яку дівчата пропонують нести в світ навіть в ці наші часи, непрості, нелегкі. До того ж, дуже багато жінок зараз на фронті. І ми ще ніяк не поєднали це от прям з війною безпосередньо, з допомогою. І з допомогою тим людям, які наближають нашу перемогу. Але знов-таки, можливо, можна буде якось це продумати в майбутньому, щоб дівчата, які на війні, відчували себе жінками. Тому що іноді це відчувається тільки коли проблеми створюються. Да, як з чим дівчата стикаються на фронті, я думаю, навіть чоловіки можуть приблизно так собі прикинути, да, наскільки це складніше. Складно і там, і там, але є маленькі нюанси, з якими дівчатам трошки складніше. Тому краса, в принципі, має зберігатися і бути, і просуватися, і розкриватися в будь-які часи і за будь-яких умов. Я думаю, це допоможе і вижити, і перемогти.